Ці фото в червні облетіли український інтернет. В Одесі двоє невідомих у масках напали на сорокадев'ятирічну громадську активістку Світлану Подпалу та жорстоко її побили.
Безусловно, вот я переосмыслила э, главным образом ситуацию у нас в городе.
Це змусило мене переосмислити ситуацію в нашому місті.
То есть вот я поняла, что у нас действительно э, действует э, вот такая вот хорошо вооруженная, хорошо оснащенная э, преступная группировка.
Я зрозуміла, що в нас дійсно діє добре озброєне, добре оснащене злочинне угруповання.
Світлана не очікувала такої радикальної реакції на діяльність її громадського руху «Зелений лист», який вона з однодумцями створила два роки тому. Сьогодні це майже сто активістів, які проводять мітинги проти вирубки зелених зон, проти комунальників, через недогляд яких гинуть дерева. Борються за збереження історичних катакомб, над якими зводять багатоповерхівки. Відстоюють пляжі і узбережжя від рейдерських захоплень. Світлана веде власні розслідування зловживань та корупції, подає скарги, пише викривальні статті, створюючи суспільний резонанс. Вона не боїться називати речі своїми іменами і оприлюднювати інформацію про тих, хто стоїть за цими діями. Своїм головним ворогом вважає міську владу, яка, на думку Світлани, своїми новими приписами фактично дозволила знищувати унікальне середмістя Одеси.
Я хочу добиться того, чтобы они прекратили уродовать и уничтожать мой любимый город.
Я хочу добитися, щоб вони припинили знищувати, спотворювати моє улюблене місто.
Жизнь в Одессе, она действительно становится невыносимой для жителей.
Життя в Одесі стає нестерпним для її мешканців.
Надо или э, какую-то анестезию там моральную иметь, вот, чтобы на это не обращать внимания, вот, или надо куда-то уезжать.
Про це говорять усі, що треба або якусь анестезію моральну мати, щоб на це не звертати уваги, або кудись виїжджати.
У «Зеленого листа» немає фінансування для боротьби з можновладцями. Головна зброя Світлани – слово. Філолог за освітою, вона багато працювала у ЗМІ, видавництвах, правозахисних організаціях.
Главное оружие – это вот мысль, вот, воплощенная в плакате.
Головна моя зброя – це думка, втілена у плакаті. З одного боку, це доходить до людей, з іншого – дуже дратує міську владу.
Он, с одной стороны, доходит до людей, а с другой стороны, он безумно бесит э, вот, городскую власть.
Після побиття Світлана зрозуміла, що в Одесі дратувати можновладців стає дедалі небезпечніше. Вона не вірить в те, що розслідування, яке веде поліція, встановить виконавців і замовників. Та зупинятися не збирається. Заради майбутнього своїх дітей і заради городян, які її підтримують.
Многие говорят: продолжай.
Багато хто каже мені: продовжуй, нам так подобається дивитися, як ти борешся, ми тебе підтримаємо.
Вот такой посыл, вот, вот нам так нравится смотреть, как ты борешься, мы за тобой пойдем. А вот и собственная инициатива редко она встречается.
Особиста ініціатива рідко зустрічається, і тому я завжди намагаюся підштовхнути людей, надихнути їх, сказати їм, що ти можеш сам.
И я поэтому вот стараюсь вот всегда вот людей подтолкнуть, вот как-то вдохновить, сказать, вот ты вот можешь сам.
Для себе таке натхнення Світлана знайшла під час Революції Гідності. До того вона навіть не думала, що колись займатиметься громадською діяльністю. Планувала більше часу проводити з дітьми, та вийшла навпаки. Роботи стало ще більше. Зате діти ростуть свідомими одеситами, і мама для них приклад для наслідування.
Другие этого не понимают до того момента, пока за них это не коснется.
Інші люди цього не розуміють, поки їх це особисто не зачепить.
Трудно защищать город, но это надо делать.
Важко захищати місто, але це треба робити.
Світлана розчарувалася у місцевій владі і не вірить, що після нових виборів щось зміниться. Тож сенсу йти у політику не бачить. Вважає, що більше зможе досягти громадською діяльністю, залучаючи до неї дедалі більше однодумців, які прагнуть бачити Одесу по-справжньому європейським містом.